Йому вдалося переформатувати більшість в обласній раді. Вчорашній голова фракції «Слуга народу» та директор водоканалу, а сьогодні голова Рівненської обласної ради Андрій Карауш. Вітаю вас, пане Андрію.
Добрий вечір.
Нова більшість в обласній раді. Хто взагалі виступив ініці... ініці... ініціатором переформатування більшості і як це все відбувалося, розкажіть?
Ну, скажу так, що для, щоб відповісти на це запитання, треба повернутися трошки в історію. Це на, там, на пів, трохи більше півтора року назад, коли в грудні двадцятого року відбувалася перша сесія. І на той момент велися перемовини з усіма фракціями щодо формування більшості навколо фракції і партії «Слуга народу». І ви знаєте, що послідовно три фракції, які називалися меншістю, відстоювали позицію по голові облради. І ми весь цей час працювали, шукаючи партнерів, щоб все-таки реалізувати початковий план і створити більшість навколо «Слуги народу», навколо трьох фракцій – це «Сила і честь» і «Батьківщина». І до нас доєдналися, як ви бачите, нам цій, цій сесії вже і інші три політичні сили, крім Є С.
Тобто «Свобода» так само доєдналася?
Свобода е, так само доєдналася, але в частковому форматі.
А, тобто частина депутатів.
Так.
Але ж завжди,
Ну, ви це бачите по кількості голосів, які були віддані за відставку Сергія Кондрачука і за обрання Андрія Карауша.
завжди хтось є той, хто умовно пропонує. Тобто от приходить і каже, дивіться, настав той час, настав та мить, коли ми можемо скористатись моментом і умовно висловити недовіру діючому голові і переформатувати. Хто це був і як, як от цей механізм, тобто це бігали по депутатах, збирали голоси, збирали представників фракцій, тобто як це все відбувалося механічно?
Ну, зрозуміло, що основним генератором мав бути голова, тобто Андрій Карауш, який е, головна роль – це об'єднати і вислухати всі сторони. От, звичайно, що було безліч перемовин, безліч зустрічей, дуже багато. І все-таки в кінці кінців ми знайшли е, той баланс і той компроміс, який дав змогу отримати позитивне голосування в Раді.
Завжди, коли йде мова про переформатування коаліції, дивляться, хто із умовно старої більшості ввійшов в нову більшість. І тут мене дуже здивувала участь радикальної партії Олега Ляшка в новій коаліції. Яким чином ви аргументували їм перехід в іншу більшість? Тобто, які приклади наводили?
Ну, дивіться, стосовно радикальної партії Олега Ляшка, це досвідчені політики. І в обласній раді, перш за все, їхня фракція вже, мабуть, друге скликання чи третє, тобто в них є великий досвід. Тому, мабуть, вони користались в першу чергу своїм досвідом і політичним хистом. Тобто вони бачили процеси, які відбуваються, тому і, напевно, і вирішили доєднатись до, до, наш, ну, до нашої більшості. Ну, тут я хочу ще сказати, що е, ну, в обласних радах це нема таких формалізованих коаліцій, це неформальні коаліції, не так, як, наприклад, в Верховній Раді, що є коаліційна угода. В нас є, ну, неформальна більшість, яка підтримує новообраного голову і, відповідно, який має об'єднати, і головний посил і принцип створення, ну, нової коаліції, назвемо так, нової більшості, це саме об'єднавчі процеси. Тобто ми пропагували і пропагуємо надалі, що рішення в Раді мають прийматися, ну, максимально великим консенсусом. Тому це було основне питання, що ми відчували, і не тільки депутати там, фракції «Слуга народу», інші фракції, що в Раді, ну, нема консенсусу, вже пішли зовсім інші процеси. Тому от на сьогодні, незважаючи на війну, на той стан, який є, а можливо і для того, щоб під час війни не було розбрату і створювалась нова більшість саме на підставі консенсусу.
В середовищі самої фракції, крім вашої кандидатури, ще розглядалися, тому що в кулуарах називали того самого Сергія Подоліна, наприклад, і, і ще ряд депутатів із вашої фракції називали як претендентів. На голосування висунули тільки вашу кандидатуру. Відбувалася якась дискусія, чи в принципі ніхто нічого не обговорював і було зрозуміло, що саме ви станете головою ради?
Ну, скажу так, ці прізвища називалися, але це були плітки. Ну, політика, вона ж складається з пліток, правильно?
Ну, ми сьогодні поговоримо про плітки.
Е, фракція була одноголосною і одностайною, і ще раз повторюсь, весь цей процес почався не вчора, не місяць, не два тижні назад, а він почався ще півтора року назад, коли ми пройшли виборчий процес і сформували свою фракцію в обласній раді. От з того моменту почалась робота.
Так само, я вже казав, що ми поговоримо про плітки. Багато говорили про те, що ініціатором недовіри і цього проєкту рішення про недовіру вашому попереднику виступала фракція «За майбутнє» і, зокрема, Ігор Ясенюк.
І через те його так само називали одним з претендентів на крісло голови обласної ради або одного з заступників. Зараз ви говорите, що ви ініціювали, власне, недовіру. То ці, це були плітки, чи дійсно Ігор, Ігор Ясенюк відігравав якусь вирішальну роль в цьому процесі?
Ігор Ясенюк відігравав дуже величезну роль в цьому процесі. Але я говорив, що я був генератором цієї ідеї, а звичайно, що в мене були з різних фракцій люди, які так само були, ну, скажімо, активістами. І Ігор Ясенюк дійсно це одна з, один з людей, який е, приклав максимум зусиль для того, щоб сформувати нову, нову більшість.
На сесію виносилось близько п'ятдесяти питань, якщо я не помиляюся. Після обрання голови обласної ради фактично сесію закрили. Чим була викликана, ну, ну, пленарне засідання закрили. Чим була викликана ця пауза? Це не до кінця було зрозуміло, хто має стати заступниками, чи яка причина зупинки сесії?
Ну, причина зупинки дійсно пов'язана із формуванням нової президії, і для цього треба виконати було певні технічні питання. Тому і була оголошена перерва в пленарному засіданні для того, щоб на другому пленарному засіданні вирішити вже всі питання по складу президії, ну, нової президії нашої ради.
На сьогоднішній день вже зрозуміло приблизний склад президії, тобто ви вже знаєте, хто буде заступником.
Ну, на дев'яносто дев'ять відсотків так.
В день сесії, напередодні голосування про недовіру, ви коментували нашим журналістам про те, що ви ще не знаєте, хто буде претендентом на крісло голови обласної ради. Я зацитую. Говорять в кулуарах, що ви будете претендентом на голову обласної ради. Ви відповіли, звідки така інформація? Ну, давайте дійдемо до питань у порядку денного, тоді буде видно. Ви не були впевнені, що вас висунуть? Чи з чим це? Чи ви просто лукавили, не хотіли до кінця бути відвертим журналістом?
Ну, я був впевнений, що мене висунуть, але висунута могла бути і інша кандидатура від будь-якої іншої фракції. Тому я толерантно говорив, що давайте діждемося того питання. Це по-друге. А по-перше, на той момент, на той момент, коли було запитання, був чинний голова ради, і в першу чергу необхідно вирішити питання з недовірою, що набагато складніше, ніж питання обрання нового голови. Тому я ще раз повторюсь, толерантно сказав, що давайте діждемось питання, коли воно постане, і потім побачимо.
Тобто, тобто, йдучи на голосування на недовіру, ви не були, не дивлячись на всі перемовини, це ви не були впевнені, що голосів вистачить висловити недовіру Кондрачуку?
Це ж політика і Рівненська обласна рада.
Під час сесії, вже коли обрали вас як голову обласної ради, прозвучало е, з місця питання Василя Кльопа, і я його просто зараз повторю, то що по заступниках? Власне, ви вже сказали, що на дев'яносто дев'ять відсотків президія сформована. Розкажіть, хто, кого ви бачите своїми заступниками і як вони ці кандидатури підбиралися, відбиралися?
Ну, я б не хотів прямо зараз озвучувати, але конструкція голова, заступники, вона вже в робочому, в робочому варіанті є.
Давайте про політичні сили.
Ну, Батьківщина, сила і честь. І, звичайно, ми зараз е, працюємо над тим, щоб в цій конструкції знайти місце і радикальній партії.
Якщо я правильно розумію, і по кількості депутатів в складах цих фракцій, про які ви щойно назвали, то першу пер, радикальна партія може втратити позицію першого заступника, а на їх місце може зайти представник «Батьківщини».
Це можливо.
Якщо так станеться, наскільки я розумію, що радикальна партія, вони в принципі віддавали свої голоси для того, щоб зберегти якраз позицію першого заступника. Якщо так станеться, що вони втратять, чи не боїтесь ви, що посиплеться вся конструкція більшості?
Дивіться, я чітко впевнений, що сили, які, політичні сили, які сформували нову більшість, вони не керувалися виключно питаннями посади, що я перший чи я заступник. В першу чергу, ще раз повторюсь, це були питання об'єднавчі, тому що ми дійсно бачили, що наша рада, наше скликання ну, дуже важко почали проходити питання і багато, скажімо так, одноособових питань, які дійсно, ну, не об'єднували депутатів. Тому основним посилом це саме формування консенсусної більшості для вирішення всіх питань, які, які уповноважена вирішувати обласна рада. Тому питання посади, я не думаю, що стане критичним для нашої більшості. Для того, ще раз кажу, і треба була перерва в пленарному засіданні, щоб чітко в законодавчому полі з відповідністю законодавства визначити саме е, таку більшість і конструкцію президії.
Зареєстрований проект рішення про усунення чи звільнення Ігоря Синюка з голови бюджетної комісії. Це одна з ключових комісій в облраді. Чи буде нова більшість розглядати цей проект рішення, чи його знімуть, чи вже велись якісь розмови про це? Чи знаєте ви про це?
Ну, даний проект рішення, він, е, ви знаєте, що навіть на президії не набрав е, кількості, але за особистим наполяганням Ігоря Євгеновича Ясенюка дане питання залишилось порядком денному. Він хоче отримати вотум довіри, і я впевнений, що він його отримає.
Якщо Ігор Ясенюк залишається головою бюджетної комісії, то у вас, у вашій більшості є ще сила і честь, фракція.
які, в принципі, очевидно, входячи в цю коаліцію, претендували на бюджетну комісію. Ну, принаймні в кулуарах багато говорили про те, що Віталій Ундір розраховує отримати голову бюджетної комісії. Чи будете ви пропонувати Віталію Ундіру якусь альтернативу? Чи, ну, я розумію, що фракція невеличка, але все одно це голоси.
Віталію Ундіру так буде запропоновано інший варіант, ніж голова бюджетної комісії.
Голова будівельної земельної комісії?
Ну, подивимося, але бюджетна комісія, Ігор Євгенович, в принципі, за той час, який він очолює бюджетну комісію, ні проблем з обласним бюджетом. Ви бачили, він підтримується абсолютною більшістю голосів, виконання бюджету йде. Так, є нюанси з приводу воєнного стану і обласної військової адміністрації зараз, але Ігор Євгенович тримає руку на пульсі і виступає як більш як контролюючий зараз такий орган щодо виконання обласного бюджету. По Віталію Олександровичу, думаю, проблем не буде, і він один із активних учасників об'єднавчого процесу, тому він не залишиться на узбіччі.
Заява Олександра Данильчука про його складання повноважень як депутата. Чи в, при формуванні цієї більшості, чи, чи спливало це питання, чи обговорювали ви його, тобто чи є розуміння того, що умовно Данильчук залишається депутатом і депутати не голосують за його звернення, заяву?
Ну, скажу відверто, на щастя, питання заяви Олександра Юрійовича не піднімалось і не було визначальним, ну, взагалі в побудові конструкції нової більшості. На щастя, Олександр Юрійович прийняв особисте рішення і, відповідно, це рішення його як депутата. Ми, інші депутати, як ми можемо впливати на його рішення?
Ну, дуже просто. Є зібрані підписи, близько двох тисяч підписів про те, що депутатів просять не голосувати за його заяву.
Право скласти мандат – це право депутата. І заяву написав Олександр Юрійович добровільно. Тому і рішення за Олександром Юрійовичем. А депутатський зал, ну, він визначиться. Звичайно, що ми враховуємо всі нюанси, і його роботу попередню, і зібрані підписи, і довіру людей. Звичайно, ці всі фактори будуть під час голосування враховані.
Одним з основних завдань, які ви ставите перед собою, це допомога внутрішньо переміщеним особам. Проясніть, яким чином обласна, голова обласної ради і обласна рада на це може впливати, адже повноважень в зв'язку з воєнним станом у вас майже немає.
Ну, насправді повноваження досить значні. Я поясню. Коли в першу хвилю люди від війни приїжджали на нашу Рівненщину, то, звичайно, що їх розселяли в закладах освіти, в закладах соціальної сфери, Тому, от, тому зараз це дуже нагальне питання, оскільки освітній процес має стартувати в школах, що робити з внутрішньо переміщеними. Тобто їм треба створити альтернативні умови. Тому я поставив, що ну, журналісти мене запитали, яке буде першим основним. Тому я сказав, це функціонування комунальних закладів, бо наші заклади прийняли дійсно дуже велику, ну, чисельність внутрішньо переміщених осіб. Звичайно, що це прихисток, тимчасовий прихисток, але це питання номер один і нагальне, бо вони мають функціонувати, в них є свої функціональні задачі. Плюс ми маємо прихистити і забезпечити нормальні умови життя для внутрішньо переміщених осіб. І я думаю, що ця проблема найближчим часом точно не зникне і вона має бути номер один. Ми людям е, даємо ну, надію, прихисток, що Рівненщина їх прийме, вони зможуть е, е, жити в нашому суспільстві, вони зможуть е, допомогти, треба і з роботою, і з влаштуванням дітей в садочок, в школу.
Якщо
Тобто це великий процес. І тут якраз мені здається, що депутати і обласна рада мають бути саме з цими людьми. Тому я говорив, що це питання номер один.
чи вже звертались до вас депутати з якимись такими, мовляв, ну ми за тебе проголосуємо, але дивись, в мене на окрузі треба відремонтувати дорогу і тому подібне. Були такі вже звернення чи ще ні? І як плануєте взагалі працювати з депутатським корпусом, адже депутати доволі різні і кожен хоче максимально для себе?
На щастя, таких звернень за один робочий день в мене ще не було. Ну, підозрюю, що вони будуть і все попереду в мене, але скажу, що я дійсно теж не прихильник того, щоб, ну, дай голос, а я тобі на округ щось дам. Ну, це кошти платників податків. Я не маю права ними розпоряджатися, ну, в угоду там депутату, щоб він зробив особисто там голосування якесь, ну, для мене чи там для іншого. Тому це кардинально неправильно. Чути кожного депутата, так, це обов'язок голови, бо він старший серед рівних. Я такий самий обраний депутат, як і інші шістдесят три депутати. Тому чути, почути кожного так, допомогти так, але грати «продай мені свій голос за те, що з бюджету», ні, тому що, ще раз повторюю, це кошти платників податків, вони мають йти на спільні е, цілі громади. Тому основним принципом це, я ж кажу, знайти той баланс, е, бо так напряму дійсно не працює.
З Офісу президента до вас телефонували, вітали з обранням. Взагалі є комунікація у вас з Києвом?
У мене комунікація є, з обранням вітали. Звичайно, це ну, представники фактично ну, які підтримують президентську політичну силу, тому дійсно вони е, тримали руку на пульсі наших процесів на Рівненщині.
Що ж, я вам щиро дякую, пане Андрію, що завітали до нас поспілкуватись. Глядачам нагадаю, що це була програма про політику. Гостем у нас в студії був голова Рівненської обласної ради Андрій Карауш. Мене звати Сергій Мініч. Побачимось.